Якщо раніше вважалося, що спирти підмішують тільки в дешевий бензин, то зараз експерти масово фіксують їх і в марках Євро дев'яносто п'ять. Фахівці також прогнозують, що такі компоненти неякісного бензину, як бензол і метанол, будуть поступово зникати. Так, дванадцятого листопада президент підписав закон про підвищення акцизного збору на них. Водночас, вважають експерти, дешевий спирт все більше доливатимуть до пального, а це призводитиме до виведення з ладу автомобілів.
При любом нарушении технологии он тут же теряет свои эксплуатационные свойства. То есть тут же этот бензин расслаивается, тут же этот бензин начинает э, уходить в сторону от установленных стандартов.
Це відбувається ще й тому, кажуть експерти, що Держспоживінспекція погано перевіряє А З С. Чиновники ж виправдовуються: з початку цього року близько п'ятисот власників заправок оштрафували на двісті мільйонів гривень за те, що понаднормово додавали у бензин метанол, сірку та бензол, а ще реалізовували пальне без документів. Водночас інспектори визнають, перевірити усіх не можуть, бо не вистачає кадрів.
Всего в штате Госпотребинспекции Украины вместе с ее территориальными органами числится чуть больше пятисот человек. Для такой страны, как Украина, это капля в море. Мы физически успеваем проверить, ну, небольшой сегмент рынка.
Перевірити, чи містить куплений на заправці бензин спирт чи інші небезпечні речовини, можна хіба що в лабораторії. За запахом чи кольором виявити, що пальне неякісне, доволі складно, кажуть водії.
Сложно, наверное.
Думаю, что сложно. Мне лично будет сложно.
Да сложно определить. Но машина должна по-другому себя вести.
Виявити, що ваше авто заправили фальсифікатом, кажуть спеціалісти, можна лише якщо машина заглохне. У такому випадку представники Держспоживінспекції радять одразу звертатися на їхню гарячу лінію, а ще бойкотувати ті заправки, що викликали підозру. Якщо це буде масово, то власнику А З С доведеться або згорнути бізнес, або почати працювати за законом. Віталій Маргалик, Ігор Пльонкін та Юрій Росохай, телеканал «Київ».